Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Нова поставка оборонної допомоги для України відправляється з бази американських повітряних сил. Пентагон оприлюднив відео завантаження літака вантажем боєприпасів для України. Як йдеться у повідомленні Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Військовослужбовці чотириста тридцять шостої повітряної ескадрильї повітряних сил Сполучених Штатів завантажують палети з боєприпасами на літак, який прямуватиме в Україну в рамках програми з надання безпекової допомоги. На початку серпня Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет оборонної допомоги Україні обсягом мільярд доларів. третього серпня дві тисячі двадцять першого року вже вісімнадцятий раз президент Сполучених Штатів використовує свої повноваження, щоб надати Україні зброю, боєприпаси та обладнання з запасів Пентагону. Ця поставка є найбільшою за обсягом, зазначили в Пентагоні. Українські військові почали використовувати протитанкові гранатомети ер пе ге тридцять два. Це багаторазовий ручний мультикаліберний багатофункціональний гранатомет. Використання ер пе ге тридцять два відзначено не тільки в Йорданії, а також і в Лівії, Єгипті, Іраку, Ємені, Об'єднаних Арабських Еміратах і тепер в Україні. Гранатомет може використовувати реактивні гранати калібру сімдесят два з половиною міліметра або сто п'ять міліметрів. Це дозволяє в залежності від поставленого завдання або обставин, що склалися, вибрати необхідний боєкомплект гранатомета. Для прицілювання гранатомет комплектується штатним денним прицілом, який має можливість внесення поправок в залежності від типу пострілу і температури навколишнього середовища. Самий пусковий пристрій здатний витримати приблизно двісті пострілів будь-яким типом гранат. Збройні сили України використовують німецькі протибортові міни Д М двадцять два. У травні стало відомо, що уряд Німеччини поставив Україні додаткове озброєння. В Україну надійшло приблизно тисяча шістсот протитанкових мін спрямованої дії Д М двадцять два та три тисячі протиднищевих мін Д М тридцять один. Ці міни унікальні тим, що їх не обов'язково встановлювати на дорогах, вони встановлюються біля доріг. Ураження машини противника завдається шляхом вибуху кумулятивної гранати, викинутої з верстата вишибним пороховим зарядом, яка потрапляє в борт машини. Кумулятивний струмінь, пробивши борт, пошкоджує внутрішнє обладнання машини, а висока температура струменя та бризки броні викликають пожежу всередині машини. Міна стріляє стабілізованою плавниковою кумулятивною бойовою частиною, яка може точно уражати цілі на відстані до ста метрів. Вона здатна пробити броню товщиною понад сто міліметрів.
Частини морської піхоти Військово-морських сил України отримали на озброєння міномети калібру сто двадцять міліметрів, які виробляються в Фінляндії. Виробництво мінометів стартувало в Фінляндії у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. За деякими даними, за дві тисячі двадцять перший рік армія країни Суомі має двісті шістдесят один такий міномет. У відкритих джерелах фігурують такі характеристики цього міномета. Дальність стрільби більш ніж сім кілометрів. Темп стрільби до п'ятнадцяти пострілів на хвилину. Номенклатура боєприпасів, уламково-фугасні, освітлювальні, димові та навчальні міни калібру сто двадцять міліметрів. Маса при транспортуванні триста сорок два кілограми, в бойовому положенні сто п'ятдесят дев'ять кілограмів, обслуга до семи осіб. Хорватія недавно передала Збройним силам України мінімум п'ятнадцять радянських гармат М сорок шість калібру сто тридцять міліметрів. Армія Хорватії має на своїх складах зберігання невизначену кількість гармат М сорок шість та М сорок шість Н один, що були зняті з озброєння через невідповідність калібру стандартам НАТО. Відомо, що М сорок шість може забезпечувати дальність стрільби до двадцяти семи кілометрів, темп стрільби до шести пострілів на хвилину, а обслуга гармати складає до восьми осіб. Королівство Норвегія надасть більше військової допомоги для потреб України. Міністр оборони України провів телефонну розмову з міністром оборони Норвегії. Резніков написав, що в телефонній розмові з норвезьким колегою подякував уряду Норвегії за рішення надати новий пакет військової допомоги і приєднатися до навчання українських військових. Як він сказав, я мав телефонну розмову зі своїм другом і колегою міністром оборони Норвегії. Ми вдячні уряду Норвегії за рішення надати новий пакет військової допомоги та підготовку українських солдатів. Він також повідомив, що мав розмову з главою Пентагону Сполучених Штатів Америки Ллойдом Остіном. Що конкретно увійде до нових пакетів допомоги, міністр не уточнив. Державний концерн «Укроборонпром» створив центр техобслуговування і ремонту іноземного озброєння. Про це повідомили у прес-службі концерну. Міжнародний інженерний центр, скорочено МІЦ, займається ремонтом озброєння та військової техніки закордонного виробництва. Це дасть змогу вчасно та якісно обслуговувати іноземне озброєння, яке передають партнери та союзники для збільшення спроможностей Збройних сил України. Повідомляється, що фахівці центру проходитимуть навчання та сертифікацію задля роботи із закордонною військовою технікою. Як зазначили у державному концерні, повертати бойову готовність озброєння та військової техніки іноземного виробництва у максимально стислі строки покликаний створений Міжнародний інженерний центр. Минулого місяця міністр оборони України повідомив, що Україна зацікавлена у будівництві баз для ремонту західної техніки.
Нова пошта розпочала розробку роботів-саперів у межах співпраці з Державною службою України з надзвичайних ситуацій. Представники Нової пошти повідомили, що мають великий досвід у сфері роботизації. Разом з українськими стартапами та ер де-командою Нової пошти розроблено та впроваджено три моделі роботів на своїх потужностях. Українські роботи-сапери призначені для розмінування водойм та суші, вони зможуть не лише знаходити міни, а й знешкоджувати їх. Компанія планує розробити та забезпечити піротехнікам щонайменше двадцять роботів кожного типу. У Де Ес Ен Ес визначили основні вимоги до таких робіт, а Нова пошта узяла на себе відповідальність за технічний напрям, а також за пошук та залучення партнерів. Як повідомлялося, дев'ятого серпня Нова пошта розпочала співпрацю з Державною службою України з надзвичайних ситуацій, надаючи логістичну підтримку та матеріально-технічне забезпечення рятувальним бригадам. До кінця року картки Національної платіжної системи «Простір» прийматимуть до оплати всі платіжні термінали в Україні. Зазначається, що це стало можливим завдяки тому, що до Національної платіжної системи «Простір» підключився Укрсиббанк та налаштування усієї мережі платіжних терміналів банку на обслуговування карток «Простір». Оновлення термінальної мережі Укрсиббанку відбуватиметься поетапно. Воно завершиться до кінця цього року, а більшість терміналів буде налаштовано впродовж двох наступних місяців. Також стала доступною послуга зняття готівки з картки «Простір» у всіх банкоматах Укрсиббанку. Забезпечення можливості приймання карток «Простір» у всій платіжній інфраструктурі України є однією зі стратегічних цілей стратегії розвитку фінансового сектору України до дві тисячі двадцять п'ятого року. Компанія «Укргідроенерго» розраховує у вересні поточного року підписати контракт із німецькими компаніями на постачання електролізера потужністю один мегаватт для виробництва водню. Це пілотний проект, який компанія реалізовуватиме власним коштом, але його реалізація допоможе залучати інвесторів на більші проекти в майбутньому. Як сказав генеральний директор компанії, якщо ми сьогодні збудуємо хоча б один мегаватт, то нам буде набагато простіше говорити з європейськими донорами. Вони швидше дадуть кошти і на проєктування, і на реалізацію проєктів. А у нас є можливість реалізовувати проєкти водню від сорока до ста мегаватт. Українці подали вже вісім тисяч заявок на гранти за програмою «Є робота» на підтримку бізнесу. Про це повідомив прем'єр-міністр. Як він сказав, продовжується реалізація програми «Є робота». Кількість поданих заявок досягла вже восьми тисяч. Прем'єр-міністр також наголосив, що саме середній бізнес є основою успішної української економіки. Як повідомлялося, з першого липня в Україні стартувала програма «Є робота». Перша програма в межах «Є робота» – це гранти на будь-який мікробізнес. Друга – гранти до восьми мільйонів гривень на розширення та створення підприємств у сфері переробки. Також у межах проекту можна отримати гранти на висадку нових садів, побудову нових теплиць, стартапи в ай ті, навчання новим навичкам у сфері інформаційних технологій.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані в першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.